Здоров, народ! Чесно, я хезе, що казати у вступі до цього відео. От серйозно. Актуальним він буде, дай Бог, пару місяців, поки не оновлять ту чи іншу гру, чи вийде щось більш проривне. Награно у кожний шутер пристойно часу, тому що сказати показати буде. Я на цих триклятих стрілялках вже не один кілограм латуні зі свинцем з'їв. Римляни б, може, навіть мною пишалися з їхніми то трубами. Такої теми наче ще ніхто не піднімав, тому й добре. А вступ вже й так розтягнутий до нудятини. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. І першою буде всім так в минулому році насоливша колда. Так, Sledgehammer вкупі з Activision на цей раз геть прибалділи і вирішили впарити масам доповнення під виглядом повноцінної гри. Да. Проте цей момент вже обкашляли всі, кому не лінь, тому давайте переходити до самого жирного, що в них є. Як не як відточений роками кишкоблудний або коридорний шутер. Частково це буде огляд на півшишки, вже вибачайте. Так як мені писали під якимось відосом, що от колда вже точно не про скіл, а тільки тотальний донат і скіни. Тому, коли з'явилася можливість пограти хоч і у кастровану по картам і режимам версію, вирішив, що треба пробити цей момент. Частково така думка має місце бути, оскільки тебе сходу окучують всілякими акціями, скінами та, певна річ, бойовим пропуском. І так, всілякі палаючі рожеві та шкурка Снупдога – це звичайно крінжа.
Мені здається, чи це.
От тільки якщо все це можна благополучно закрити і займатися своїми справами, то прикрутити клавішу «скіпнути вступний мультик» тут все ніяк не додумаються. А коли якесь падло витрачає мій вільний час, в баті горить пердак.
Безкоштовна версія була, звичайно, вбога, що пиздець. Показують, дай Бог, 25% карт і режимів. Не розумію, в чому прикол не дати повноцінну версію на пару днів, враховуючи, що навіть Open Beta не працювала взагалі. Контрацептиви, одним словом. Я до цього гасав як у шатер, так і в батлу, ну, після них колда, звичайно, відчувається трошки по-іншому. Хоч шатер і різкіший, а батла динамічніша, ну, в цілому, колда за рахунок своїх невеликих карт все рівно сприймається і динамічніше, і різкіше. Певна річ, зі своєю фізикою персонажа. Особливо після першого дропшота чи ще якоїсь місцевої херні. Ну а те, що тут можна закосплеїти Макса Пейна чи стріляти вперше зброю в парапет, додає ефект аля тактикульщина. Я так розумію, є в серії пушки, прокачки яких переноситься в наступні ігри. Бо коли я записував відос про відгук через бустероїд, я гасав у другій МВ2, якраз таки з М-кою. Тут, як ви розумієте, вона не виявилася у мене нулячою. Не те щоб суперствол, але це вже класика. Знаєте, і все-таки колда це про скіл, а не про донат. Ну от візьміть мій результат за перший бій, так ще й під седативним. Ну, були проблеми, треба було закинутись трохи. Перше місце, навіть наслідуючи Вовка з Уолл-стріт.
These little bastards were so strong, I discovered a whole new phase, the cerebral palsy phase.
Якби вмієш контрити віддачу, щоправда, на тих стволах, де вона є, все, ти батя. Ні, я серйозно. Не знаю, в якому місці донат тут вирішує, адже можна навалювати з бічовими стволами проти чуваків з 200 рівнями і виходити в КД більше одиниці. Головне тут розкачатись, щоб у тебе були модулі, бо так, тут є мета-стволи, які віддачею косить сильніше, ніж інші. На тих картах, в які мене пустили, все-таки домінує короткоствол. Особливо їбуча парна зброя. Подібна срань з'явилася ще в далекому 2009-му в оригінальній МВ2. Вибігає на тебе якийсь отирок, броньк нахуй, і тебе немає. Ти навіть муркнути не встигаєш, а він вже зносить іншого. В рамках коридорних заруб це, звичайно, той ще анскіл. Так, каюсь, сам тоді подібне юзав. От тільки мені було по приколу гасати з двома пустельними орлами. В той час як деякі унікуми ставили перк Акімбо, ну, скажем, на П90 <laughs> чи взагалі на Вектор. Ну і як ви розумієте, кулемети тут просто неіграбельні. Їх можна брати чисто у Варзону, хоча особисто мене всі ці Battle Royale задрали ще пару років тому.
Такий неочевидний момент. Не перезаряджайтесь після кіла, при умові, що у вас більше половини магазину. Оскільки великий шанс, що ворог може вискочити і злити вас під час перезарядки. А магазину тут вистачає на пару кілів. Як ви розумієте, динаміка дозволяє примчатися на постріли та застати винуватця врозпорош. Єресь зі спавном тут, походу, хронічна і прослідковується у всіх частинах прямо з 2007 року. Що тут, діди на місці? Хто ще пам'ятає чортівню, яка відбувалася на карті м'ясорубка? Коли чувак чисто лягав у кутку і навалював в одну точку, де спавнилися інші, при цьому юзаючи перк пробивні кулі. Так, зараз подібного вже не зустрінеш, але, чесно кажучи, заїбало, коли тебе валять у спину. Не через те, що ти провафлив і не зреагував, а просто бо його так заспавнило. Тут, походу, щоб кілстріки набивати, треба виключно сидіти в криску або контрити простріл. Не інакше. До речі, прикольно тут переробили систему перків. Тепер вони чи частково, чи повноцінно переміщені в екіпіювання. Там м'які берці — це буде безшумне переміщення, а посилений бронежилет — менше дамаг від гранат. І все в такому дусі. Якісь старі прибрали, а якісь нові додали. Це прям годно. Мені така система сподобалася, адже тепер йде більш профільований вибір під кожний ствол. Більше за все мене в цій частині приємно здивувала система відкриття як стволів, так і камуфляжів. Все доволі просто і незайобно. З камуфляжами, як з самим безтолковим для бою, трошки складніше, але тим не менш. Там йде завдання, яке треба виконати. Виконується не глядячи, так що сірим і блідим ганяти не будете. З приводу пушок і модулів, ситуація подібна. Ви обираєте одне чи інше для відкриття, треба просто тицнути на нього і все, процес пішов. Відкривається, правда, щось одне. Там ви побачите 0 з 3, вам на день дають декілька завдань, за які накидують один point, і просто за перемогу також накидують один point. Тобто, щоб відкрити, наприклад, якийсь ствол, треба виконати декілька умов. Прокачка по рівню, можливо, прокачка якоїсь більш вбогої зброї та три перемоги. Дуже круте геймдизайнерське рішення. І розтягує геймплей, і дає спробувати всі стволи, і додатково підначує до перемоги. Але що найголовніше, все в міру. Все інше відкривається таким же макаром. Та й таке.
Тому давайте переходити до наступного кандидата – Battlefield 2042. Там якраз скоро сьомий сезон завезуть, так що всі, хто брав разом зі мною по 240 гривень, радійте. Перше, що ви тут побачите, це ненапряжна динаміка. Що я маю на увазі? Вам не треба прожимати по 10 разів Shift, як в тій же колді, де один раз це спринт, другий раз це недовготривалий ривок. Чи якщо ви збочинець і граєте в шутан на геймпаді, то якусь клавішу на ньому. Один раз нажали і можете перебігти карту з однієї сторони в іншу, навіть не захекавшись. Тут не варто навіть казати, що динаміка при таких умовах просто скажена. Хоча воно й не дивно при таких-то мапах. Плюсом варто озвучити такий момент. Якщо в колді перезарядка на бігу – це якимось дивом навичка, яку можна отримати з перків, то тут це доступне всім за замовчуванням. Є тут і своя єресь з мапами, ну які от просто не підходять для того режиму, в який вас туди кидають. От гляньте на це, якась, блять, кишка вимирання. Анус сатани. Тому хто зробив цю мапу, ну серйозно, треба руки в сраку запхати. Якщо тут рубляться дві відносно рівні команди, нічого у атакуючої сторони не вийде. А техніку батла не дає в тих об'ємах, щоб прорватися. Навіть враховуючи, що танк можна знести з допомогою 4 С4 чи зарядів з РПГ, чи взагалі однією міною. Благо, така єресь – це рідкість. Особисто мене на початку дуже дивувала місцева система віддачі. Вона тут комбінована. Наполовину треба компенсувати віддачу вручну, ну як в більшості шутерів. Там тягнете мишку на себе і одночасно намагаєтесь нівелювати розкачку вліво-вправо. Однак зажимати, як в інших шутерах, не вийде, бо далі вступає в хід магічна сторона. Оскільки через приблизно 40% магазину на автоматах ти, по ідеї, і стріляєш в точку і тримаєш мушку на цілі, але кулі летять біс його зна куди. Нагадує стрільбу в кіберпанку. Там на стрільбу витрачалася стаміна, чим її більше, тим точніше ти стріляєш. Тут приблизно те саме, але без цієї полоски. Чисто інтуїтивно. Що змушує тебе стріляти відсічками десь по 10-15 патронів. Звикаєш ти до цього швидко, так що гасати можна. Правда, прокачка тут більш вбога та примітивна, ну як на мене. Тільки й того, що грамотно зроблена система отримання зброї. Перша вимога – рівень, друга – спецзавдання. Прокачка ж собою являє вибір трьох спарок, які умовно, я розділяю на дальній, середній та ближній бій.
Однак вимушений визнати, це зручно. Змінилися умови бою, взяв за секунду, повністю змінив усе, що тобі треба, і навалюєш з страшною силою. Плюс прямо у бою можна вставляти в цей набір щойно відкриті модулі, а не чекати кінця матчу. Модулі ж відкриваються звичайним набиттям кілів. На кожній зброї просять по-різному за один і той самий модуль, скоріш за все, в залежності від його цінності для цього ствола. Чим батла підкупає вас з ходу, так це масштаб. Ці здоровенні карти, ну, щоправда, місяця всі навколо точок інтересу, заруби на техніці, щоправда, трошки кривій, це вам не тундра чи картоха. Плюс я й сам дуже рідко її юзаю, оскільки і їхати, і стріляти можна тільки на танку. Врешті ти займаєш якусь одну нішу, та й плюс розбивають її досить швидко, як для аркади, і походу тільки в мене. І, в принципі, різноманітність режимів. На початку буде достатньо. Плюс вони підкидають цікаві режими раз на декілька днів чи спецподії з нагородами у вигляді шкурок. Враховуючи experience у попередньому конкурсанті, не можу не відмітити відсутність крінжових скінів. Умовного Адольфа в костюмі покоївки тут благо немає.
Jošniries.
За це особисто від мене респект. Ще такий очевидний плюс. При такій динаміці можна грати з усією зброєю. Що з кулеметом, що з якоюсь ППшкою, бігати ви будете однаково. До речі, снайпери тут не те, що сильно задовбують. Так, інколи знаходяться трайхардери, які задрочили одну валину та один приціл і тепер посилають майже всі свої кулі чітко в жбан. Але в основному їх в катках по мінімуму. Адже тут, щоб знести когось з снайпи, треба два влучання в тушку. Ваншоти залітають тільки в жбан. Саме через це дуже популярні тут марксменки. Полуавто, дамаг тільки трошки менше, ніж в болтовок, та й вибір куль і стволів тут роляє більш серйозно. А так, ну, приємно тут побігати. Все так відносно лайтовенько, ненапряжно, людей купа, задроти є, але вилізають десь після 9 години вечора. Так, тут є система персонажів, проте обламують веселі пострелушки тільки декілька з них. Як шутан придбаний за 200 гривень, а не за full price, піде. Досить неочевидний варіант для власників середніх і потужних ПК, але все-таки достойний уваги, якщо ви в нього не грали. Shatterline – вітчизняна розробка як не як. По суті, це аркадний шутер, знатно розбавлений яскравими здібностями операторів. Досить часто це корисно, там інвіз, відхил, стіна з кристаліну як додаткове укриття.
Проте інколи може й заважати. Рем під час своїх польотів вразливий, надто повільний та неповороткий, а дрон Орбіта постійно лізе в центр екрану і хаває випущені вами кулі замість ворога. Після цього що? Правильно, вас знімають з пробігу. І з кастомізацією тут, звичайно, справи йдуть гірше. Пушки тут стають зручні у використанні тільки після майже повної прокачки. В попередніх шутанах як? Відкрив якийсь більш-менш приціл, та й навалюй собі потихеньку. А тут, доки не відкриєш фінальні модулі, деякі пушки будуть здаватися тим ще гімном. Найяскравіше в цьому плані виділяються місцеві МП5 та М4. До повної прокачки катки з ними це ще той геморой та анігілятор інтересу. А зараз накидують свинцю в сраку тільки так. Настільки, що я вже з ними кайф починаю ловити. Однак чуваки змогли в баланс. Адже якщо у вас прямі руки, то і грабельні по суті всі пушки, цього не віднімеш. Загальний рівень скіла тут, ну, за моїми враженнями, набагато нижчий, напевно, через часткову мультяшно подібну графіку. Все-таки, ну, не всім це заходить. Після перерви можна з легкістю робити КД в 2,5, і це у програшному бою. Навіть незважаючи, що шутінг тут досить динамічний та місцями навіть діарейний, однак починає зайобувати через певний час. По причині одних й тих же мап та режимів, на які тебе кидає, особливо коли вони повторюються одна за одною. Є тут і свої особливості. Я якось не дуже звертав увагу на те, що персонажі в боях тут підсвічуються червоним. Але щось у цьому є. Як мінімум те, що тобі не їбуть очі пошуком ворогів на цих яскравих мапах, так що хай буде. Ну і плюс тут можна ресати союзників. Однак, якщо в батлі ти робиш це чисто, щоб продовжувати пушити точку з тією ж інтенсивністю, то тут рес союзника відкатує заповнення шкали у командному бою. Так, дрібниця, але який не який елемент тактики і додатковий шанс перемоги. Враховуючи, що це безкоштовна ігруха, можна спробувати. Pay to win тут відсутній, так що новим гравцям рекомендовано. Ну і на фіналочку, те, що в моїх уявленнях аркадного шутера йде от прям на грані з хардовими, от прям ще трохи ускладнення і все. Кличте задротів, які готові сидіти по півгодини у кущах, щоб зняти випадкового гравця з пробігу. Та терпіти бундючного персонажа, який і не біжить, і не перезаряджається, і дохне від пари влучань. Це Apex Legends. Так, всі її знають виключно як королівську битву. Однак, з якогось моменту, я чесно не знаю з якого, тут з'явилися звичайні командні режими, серед яких гонка озброєнь, контроль точок та командний бій. З гонкою все зрозуміло, робиш кіли, тобі дають іншу зброю.
В командному йде заруба тими пачками зброї, які тобі дає гра. Все при цьому в синій модифікації. Ну а покращувати як зброю, так і броню можна хіба що в режимі контроль. Там це робиться двома шляхами. Пушки, ну ті, що ви обрали, апаються шляхом захоплення точок та кілів, а броня падає з дропів. Плюс у них трапляються якісь інші легендарні пушки, які в цьому бою не можна обрати, бо так-то вони і тасуються. Що вже мало наштовхнути вас на наступну думку. Всі у відносно рівних умовах. Чому відносно? Бо тут замість всіми праведно захейченого pay to win присутній задрот to win. Та й таке. Що ж тут по геймплею? Є своєрідна динаміка. Бігти з максимальною швидкістю одразу не вийде. У персонажа є розгон. Вирішив повернути на 90 градусів, втратив половину швидкості. Зате у підкаті згори можна набрати швидкість. З такою динамікою можна забути на те, щоб зробити ноги і перезарядитися чи відновити броню. З рідкими винятками, та й то за рахунок допомоги союзника. Чим корисно хоч трохи пограти в Apex. Тут, по суті, той самий геймплей, який був би в Titanfall 3, тільки й того, що адаптований під королівську битву. А враховуючи, що про третю частину чутно все частіше, раджу оновити враження про те, чим вона буде. Однак, сподіваюся, зроблять краще. Є в цій грі особливість ігор від Respawn. Це зведений в абсолют вертикальний геймплей. Коли, наприклад, ти ловиш плюху в інших шутерах, прилітає вона згори чи знизу десь у 20%, у 80% або в лоб, або у спину. Тут же збривають зверху десь у половині випадків. На початку це, звичайно, підриває сидіння, але з часом звикаєш і починає підгорати від іншого. А саме від неповних магазинів. Ти звик, що у автоматах мінімум по 30 куль. І ти вже якось косо-криво, але можеш когось перестріляти. Тут же магазині бідніші на 5, а то й 7 набоїв у всіляких свистоперділках. В кулемети пхають десь по 40. Тому це найкращий вибір для новачка. З одного боку, це рішення ще те гівно, а з іншого, не кисло так змушує прокачувати ваш aim. І відповідно загальний рівень скіла. А це вже жирний плюс. До чого доводиться також звикати, так це до яскраво вираженої балістики. У всіх стволів причому. Навіть на ближній дистанції кулі ніби дугою летять, а марксменки і снайперки взагалі стріляють через жопу. Тому я майже їх і не брав. Озвучу ще й такий момент. Горить від цієї гри набагато сильніше. Адже коли заходить задрот, який грає в Apex 24 на 7, присісти на продовгувату стеклотару прийдеться з великою долею вірогідності. Тому якщо ви слабкий на пердачок і вас легко вивести з себе, Краще обходьте цю гру стороною, от серйозно, побережіть ваші нерви. Кривизна тут зроблена з розрахунком на неспішний геймплей у королівській битві. Проте, бля, мало того, що саме ця концепція залишається цікавою тільки задротам, так тут ще й за всі роки так і не додумались давати вам за замовчуванням хоча б пістолет. Тому відлетіти одразу після висадки всім складом можна запросто. Ну що ж, за замовчуванням зараз мають бути якісь там висновки, де я заллю вам сечу у вуха про плюси-мінуси кожної гри, розмажу свої вподобання на кожну з них як черкаш по унітазу, приємного апетиту, до речі, всім, хто їсть. Проте я відмовляюся їх оцінювати, так що залишаю вам свободу висновків.
А тепер вибирайте між великою клізмою та сендвічем із лайна.
На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.